Я 10 років проробив у баню. Люблю тепло, а тепер прийшов сюди давати людям тепло. У нас влітку гаряча пора. Нам треба виповнити планові роботи, а якщо випадають аварії, то треба усунути і їх. Зараз ми міняємо теплотрасу, на якій виявлений порив. Вирізали старі труби, міняємо на нові труби. Визначаємо термін, якщо треба, перекриваємо воду. Ну, зараз у нас тут нема води. Намагаємося як можна швидше вирізати стару ділянку і заварити нову. В опалювальний період теж можуть бути аварійні ситуації, але це буде вже сложніше набагато робити ці роботи. Це відключати людей від опалення, тобто люди будуть без опалення. А так ми стараємося зробити, щоб все було до зими гарно.
Але бувають випадки непланові, аварійні. Ми устраняємо і зимою, і літом, і дощ, і сніг. Ми виконуємо свою роботу.
Спочатку ми беремо, випробуємо теплотрасу. Потім, коли є витік, робимо розкопку. Приїжджає техніка, ну, викапуємо. А якщо не викапуємо, то хлопці тут уже ж докапують лопатами. Старі труби вирізаємо, потім міняємо на нові.
Випробування ми проводимо для того, щоб взимку наші теплові мережі працювали безперебійно і людям в квартирі надходило тепло. Також наше завдання провести гідравлічне випробування в теплопунктах.
Наша служба займається гідравлічним іспитанням не тільки тепломережі, а у теплопунктах теж проводиться гідравлічне іспитання. Смазується запорна арматура, набиваються сальники, бойлера встановлюються по ступені, щоб люди теж получали гарячу воду і заодно ремонтуємо постепенно. Без роботи ми не буваємо.
На даному етапі три розкопки у нас було. На Академіка Павлова на дорозі заміна була трубопроводів, центрального опалення та гарячого водопостачання. Під час виконання розкопувальних робіт є певні трудності. Наші теплові мережі розташовані взагалі на дорозі можуть бути розташовані і на забудовах, також залізобетонний паркан на квартальна 7, який попав на наші цієї складності, демонтуємо, прокладаємо. Також є складності, що комунікації проходять, електрокабеля проходять, водопроводи проходять. При розкопці аварійного пориву виявляємо, що не локалізація не певної ділянки трубопроводу, а міняємо вже декілька частин трубопроводів, тобто великими масштабами проводимо заміну трубопроводів.
Якщо порівняти нашу роботу з людським організмом, то наші тепломережі як кровоносні системи у людини. Саме по трубопроводах тепло йде до споживачів. На цьому місці ми не тільки міняємо труби, але і плити перекриття. Якщо захисні споруди в аварійному стані, ми проводимо заміну їх і оновлюємо всю систему. Для цього працює команда слюсарів, сварщиків. Також у нас саме більше, від кого зависить, бульдозерист. І разом у команді ми цю роботу можемо виконати швидше.
Матеріали нам забезпечують своєчасно. При заміні використовуються трубопроводи сталеві або предизольовані трубопроводи. Це предизольовані більш новіші, які довготривалі, якісніші. Ці всі роботи потребують певного фінансування.